Цікаво, і знаєте, це коли воно починає капати, коли воно це перші, перші олійки, це взагалі супер. Це був дев'ятнадцятий, мабуть, вісімнадцятий рік, коли з'явилася ідея. Саме поле висадили ми в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я пам'ятаю, ми висадили і з подружкою поїхали в Молдову подивитись на великі поля. І локація перша була висаджена для фотосесій, в принципі, тому що я активно займалася фотографією, а потім ми вже почали пере, ну, перероблювати продукцію. Я спочатку посадила пару кущів, ми подивилися, як вона росте. До речі, перші кущі були висаджені в дві тисячі п'ятому чи дві тисячі шостому році. Я подивилася, що вона нормально росте. Знайшла...
Ну, ще тоді не популярна була лаванда.
Ніхто не знав її. Попробували, нормально, все добре. Потім діляночка землі з'явилася, я її засадила. І так через рік ще додавала, і розширювала, розширювала. І зараз вже дві тисячі двадцять четвертий, а ми все розширюємо, розширюємо, досаджуємо. Перші у нас локації – це селище Угроїди, це сім кілометрів від кордону, Краснопільський район. У нас там одна локація, потім в двадцять третьому році ми весною висадили ще одну. Але наразі зараз там така обстановка, ми туди не їздимо, ну от останній час. І третя локація у нас знаходиться в селі Бездрик. Ми її висадили в дві тисячі двадцять третьому році восени. В цьому році вона вже підросла, і якщо все добре, то в наступному році я вас там чекаю. Ми спочатку називалися Lavender Dream, і в дві тисячі двадцять третьому році ми зареєстр-, подали документи на реєстрацію торгової марки «Lavandochka» і якби перейменували всі соцмережі. Сайт у нас теж називається «Lavandochka». Тому так. А просто в нас созвучно так вийшло Lavandochka, Ганночка. Ганночка – це моє дівоче прізвище. А дочка в мене Ганна, Аня. До речі, дочка дві тисячі п'ятого року приблизно тоді посадили перші кущі. <laughs> Ну, воно так все вийшло, це ми вже потім якби зараз. Посадили ми перших вісім рядочків, це чотириста чи п'ятсот кущів. Через рік підростили, додали ще, плюс паралельно ми постійно, постійно сіяли, розмножували, висадили ще одну діляночку, вона десь на загал вийшла двадцять соток. Потім ще там у нас такі напівкола дуже красиві ми додали. І плюс у нас було одне місце, там взагалі мало бути велике поле, майже гектар. Але ми встигли засадити десь соток шістдесят, ну, його зараз довелось бросити.
покинутий. І в Бездрику там така доволі теж величенька діляночка, там тридцять соток, і там різні сорти, лаванда, лавандин, має бути дуже гарно. Ну, ви, може, і не замітите, але я їх дуже чітко бачу, відрізняю. Вони відрізняються кольором, вони відрізняються періодом цвітіння, відрізняються вмістом ефірної олії. Ну, якщо ми займаємося переробкою, це для нас якби дуже важливо. Плюс, якщо порівнювати лаванду і лавандин, це взагалі дві окремих рослинки, вони дуже різні. Лаванда цвіте раніше, в неї такий більш ніжний запах, а лавандин пізніше, і на фотографіях він виглядає так красивіше, він масивний. За неї важко доглядати у плані просто фізичної роботи постійної, яка починається, мабуть, з березня і закінчується в листопаді. В цьому плані. А так, поки вона маленька, поки приросте, це полив постійний догляд. Так, взагалі, вона не дуже балована. Якщо правильно доглядати, все знати, то вона росте і буде вдячна красивим цвітам. Скрізь я шукала інформацію скрізь. Причому, коли ми тільки зайнялися цим, це дві тисячі дев'ятнадцятий - двадцятий рік, було дуже мало інформації саме в Україні. Там було пару полів, але всі так берегли свою інформацію, ні, ні, ніхто ніде нічим не ділився. Звісно, це купа помилок, купа експериментів. Зараз цього вже більше. Ну, плюс я слідкую, мабуть, за лавандистами по всьому світу. І якби дивлюся, хто ділиться досвідом, да, якийсь, там і шукаю. В Угроїдах ми облаштували місце для відпочинку. Да, у нас там була альтаночка, була гойдалка така красива, де можна було комфортно посидіти. І плюс у нас ще було таке місце для очікування, ну, типу, літнє кафе ми зробили, де можна було випити каву, з'їсти лавандове морозиво. Ми самі робили лавандове морозиво. Це, це було в Угроїдах. Ми домовлялися з сусідами, у яких були корови. Брали молоко, самі робили вершки. Ну, це зазвичай ввечері. Вночі це весь процес відбувався. І зранку я знала, що в мене там приїде там двадцять-тридцять людей, які замовили морозиво. От під них ми якби робили, і це було постійно свіже, натуральне, класно, дуже смачне морозиво. Дивіться, ну, лаванда, по-перше, це ефірна олія. Потім це лавандова вода, гідролат, тонік, він же. Потім це сухі квіти лаванди, які вдома можна використовувати скрізь. Це різні саше, це букети для декору, це ну, купа-купа всього, його навіть, її можна використовувати в чай, як кулінарку, в м'ясо, в випічку. Ну, там дуже великий такий спектр застосування. Плюс ми робимо е, свічки, мила варимо. Є в нас ще лінійка на контрактному виробництві косметики лаванди, яку ми будемо теж розширювати. Ну і постійно придумуємо там купу різних речей, Для декору, для дому, для затишку. Ляльки, іграшки, це все таке дуже гарне, красиве, миле. Нашу продукцію, по-перше, можна придбати на сайті Lavandochka крапка ком, там, мабуть, найзручніше, сіли, вибрали і все домовились, де забрати, відправляємо по всій Україні. Потім в торгових точках ми представлені Крафтниця в Сумах, на дев'ятки торговий центр «Парус», магазин «Юкона» на проспекті Перемоги. І зараз у нас ще один магазинчик, де наша продукція є, це місто Ірпінь. Де я активна, це в грантових програмах. Зараз я дуже активно беру участь, я вже маю і позитивні якби, відповіді, досвіди, отримання грантів, і нові проєкти, які я бачу. Тому, ну, розумієте, якщо сидіти і чекати, що хтось прийде за тебе зробить, такого ніколи не буде. Тому треба рухатись, треба, треба робити. Зараз це моя сім'я. І ті, хто, ну, батьки мене підтримали, вони дуже довго дивилися, та що там лаванда? Та ну що там, ну на що вона? У мене сусіди перший рік взагалі приходили дивитися, просто покажи, що це таке, як вона виглядає. Навіть, навіть зараз вже в новому місці, да, ну, там вже звикли люди, як вона виглядає. У мене були такі дні, коли люди, ну, ті односельчани просто приходили, гуляли, якби для них були такі вільні години. А на новому місці теж так ходять, приглядаються, тому ну, дуже цікава реакція людей. В планах були наймані співробітники і розвиток зони відпочинки там окремої, але, ну, враховуючи наші будні, зараз взагалі така у мене мета, да, зберегти все це і потихеньку розвивати, сподіватися, як буде перемога, тоді вже більш якісь такі масштабні проєкти робити. І знаєте, я зазвичай не ділюсь такими планами наперед, мені краще зробити вас, запросити, показати, ось дивіться, це те, про що я мріяла. Але я, я маю надію, що це буде масштабно, це буде красиво, це буде комфортно, і всі сумчани будуть там. А в Сумах проблема з землею, з ділянками, якби. І я шукала місце біля Суми, півтора року насправді шукала цю діляночку, це не так просто було. Тому там дуже важливе саме розташування, да, де сонце, там, особливо якщо фотографи, вони в курсі справи, щоб це було комфортно, затишно. Можливо, вона не така ідеальна, як я б хотіла, але на той час, коли вона нам попалася, якби я розумію, що це вона, її треба брати. Можливо, буде ще інша якась. Соцмережі веду я. Якби так склалося, що я дуже довго займалася фотографією, і, і соцмережі, наприклад, Instagram, я просто вела як блог, я не вела там якісь рекламна бізнес-сторінка. Да? Це такий був душевний домашній. І потім дуже часто мені люди писали і кажуть, ми до тебе заходимо чисто так відпочити. Ми подивилися, отримали візуальне задоволення, нам класно. І я, в принципі, в такому стилі і веду, це такий лайф-бренд, не знаю, так як є все. Мила саше, іграшки дуже гарна теж.
Свіжа лаванда, букети. Я стараюсь на букетик, це перші квіти, і зрізаю найкращі, і вони от можуть рік, два, три стоять у дівчат. Якби. А лаванда взагалі це, це мега корисний продукт. Ну, якщо просто поставити, це візуально, це декор. Це красиво, це затишно. Якщо е, ми говоримо про якісь продукти, наприклад, про лавандову олію, це взагалі медична, е, така, медичний продукт. Лаванда, лаванда – це лікарська рослина, тому всі її е, свойства, да, характеристики, е, це там заспокоєння, гарний сон, нервова система, е, зменшення запалень різних. Ті самі гідролат для шкіри, він іде як регенеруюча така речовина, яка відновлює шкіру дуже гарно. Ну, вам, якщо у вас в шафі живе моль, то вам віточки однієї не вистачить. Вам треба або такий мішечок нормальний покласти і періодично його, ну, якби м'яти, тому що коли ви мнете лаванду, виділяються ефіри, які не подобаються молі, так, це правда. Навіть дівчата в мене брали мішечки і клали в крупи харчові, щоб там не заводили жучки. Моль від, відлякує ці ефіри, запах сам, а він в квітах. Якщо воно просто там чуть-чуть лежатиме і взагалі запаха не буде, ну не ви, моль не відчує. І якщо молі небагато, або як профілактика, так це працює. Плюс це класний аромат, якщо ви просто в шафу розкладете, буде пахнути білизна. А якщо молі прям там, прям як вулик у бджол, то лаванда вже, <laughs> я думаю, не допоможе. Я не пробувала, але думаю, то вже, мабуть, треба використовувати хімічні засоби якісь. А в основному це дівчата, жінки, які люблять, щоб було красиво, які люблять сад, які люблять рослини, які, у яких є відчуття природи і взагалі візуального сприйняття. І саме цікаве, ну, відсотків, мабуть, десять-двадцять є чоловіки. І я дуже була здивована, коли приїжджали до нас на локацію, і вони з таким захватом до цієї лаванди, до продуктів. Ну, я особисто вважала, що це чисто жіноча така от справа. Ні, чоловіки теж люблять. І в машину з задоволенням беруть мішочки, все ще, щоб воно пахло, олійки в баню. Ну, це в двадцять першому році я брала фотосесії небагато, тому що в мене було дуже, ну, багато роботи по самому, да, полю. Я брала там чисто так для себе або знайомих. А так взагалі люди бронюють, приїжджають або з фотографом, або самі фотографуються. І в двадцять третьому році ми все одно працювали навіть уже коли війна була. Там, в принципі, в мене було часу більше, тому що людей було мало. Я робила фотосесії всім, але це вже був телефон. Ну, версія, яка швидка, вони і дуже гарно виходили. І мені краще, знаєте, коли я зроблю фотографію, людина отримує класний кадр, виставить в соцмережах, відміти нас, Ніж, ну, хто не зовсім розуміє, да, не вміє, може не такий красивий і вдалий кадр зробити. З сумськими крафтовиками у нас дуже тісна кооперація, тому що я, мабуть, десь теж таку дуже активну участь приймала в створенні своєї спільноти. З приводу кооперації, ми, така в нас гарна кооперація з Юконою. Ми використовуємо їхні коноплі для наших лавандових валиків. Я беру коноплі і лаванду і виготовляємо валики. Плюс, в принципі, вся лінійка, яку ми робимо, я стараюсь задіяти максимально продукти, да, товари, рослини, які ростуть у нас. Наприклад, гречку ми беремо бузгу, ну, брали раніше з Білопілля, як там зараз у хлопців. Льон, насіння льону ми іграшки робимо з лавандою теж, ми беремо в Глухові. Тому, а, дівчата в мене майстрині, які роблять зефір лавандовий, вони в Сумах теж займаються пряниками Ані. Тому, ну, по максимуму, тому що, розумієте, ми живемо в місті, і де треба знаходити комунікації, об'єднуватися і тільки так разом розвиватися. Я в Суми переїхала в дев'яносто восьмому, мабуть, році, коли вступила до вишу, вчилась тут і тут залишилася. Я наскільки люблю це місто, ну, були варіанти, були можливості кудись виїхати, особливо коли почалась війна. Але, ну, чесно, не хочу, ну, поки так. По збереженню продукції. Лаванда, вона сама по собі йде антисептик. Я не можу сказати, що вона через там півроку чи рік вона... У мене є такі, з кожного року я залишаю експериментальні партії, просто дивлюсь для себе, як воно зберігається. Лавандова олія, вона, мабуть, як вино. От чим довше вона стоїть, вона змінює запах, в неї зменшується там кількість речовин, камфори, наприклад. Вона має більш солодкий такий е, запах. По гідролату, ну, прийнято, да, рахувати, що він десь рік термін придатності. Ну, у мене більше його і не залишається, тому що ми за рік якби реалізовуємо все, що ми виготовили. Але у мене є заначка, да, за якою я спостерігаю, тобто два роки він стоїть, він не прокисає. Це при тому, що в ньому немає спирта, немає консервантів. Просто за рахунок натуральних е, речовин, да, які є в лаванді, воно йде таке само по собі добре зберігання. Е, ефірну олію ми виготовляємо чисто із свіжої сировини. Є проблеми, є нюанси, це треба зрізати і в цей же день її переробити. Я дуже часто бачу, вже зараз розумію, коли дівчата роблять гідролат з сухої речовини, він зовсім інший по запаху, по складу. Ну, звичайно, люди цього не відчують, поки ти не візьмеш в руки два бутильочка, і там тоді вже є запах, він такий, ну, і свіжа лаванда, він свіжий, сухий він кислий. Але теж є нюанси, яких дуже багато. Я зрізаю, я зрізаю, я зрізаю або з дівчатами, або там тато у мене на цьому дистиляторі, або чоловік. Да, там такі, там температура, там, да, там чоловіча робота. Ми зрізаємо квіти, загружаємо цю сировину, нагріваємо, воно На, через фальш дно там сітка, вода, сировина. Коли нагрівається вода, подається пара. Це все виходить потім через таку трубку в холодильнику, е, остиває та конденсується, і на виході ми вже маємо ефірну олію і гідролат. І це займає десь ну, годину-півтори, часу одна закладка.